Податкова зумисно намагається загнати фірму у мільйонні борги. Саме так стверджує інвестиційна компанія «Гувер», яка і пішла до суду вирішувати суперечку на суму понад 2 мільйони гривень. Суть позову – скасування податкових повідомлень рішень.
Податковий орган діяв недобросовісно в цьому випадку і там декількома цими рішеннями намагався зруйнувати діяльність платника податків, загнати його там у борги і припинити взагалі його існування на території Волинської області.
Акціонерне товариство «Гувер» – це венчурний, недиверсифікований інвестиційний фонд, тобто він займається інвестиціями підвищеного ризику. Заснований фонд «Гувер» був у 2016 році, і його директором є Ренат Шабаєв. А одним з кінцевих бенефіціарів є Яна Шабаєва, донька пана Рената. Ця юна дівчина, яка, судячи з її ймовірної інстаграм-сторінки, у свої 22 роки є прикладом успішного успіху. Активно займається не тільки ризикованими інвестиціями, а також працює у благодійному фонді «Все буде Україна плюс», керівником якого є, звісно ж, пан Ренат, батько юної підприємниці. Яна Шабаєва також є співробітником будівельної компанії «Rentime Development», ще одного бенефіціара фонду «Гувер», тобто юридичних облич багато, а фізичні одні й ті ж. До слова, свого часу в сторону Rentime Development лунали звинувачення, що забудовник, так би мовити, кинув своїх інвесторів у рамках проекту «Одеський квартал». Скандал тоді гуркотів на весь Ютуб.
Хочете купити квартиру в Одеському кварталі? Погана ідея. Недобропорядний забудовник взяв гроші з інвесторів і відмовляється передавати їм право власності на квартири. Ба більше, деякі квартири вже двічі перепродані, зокрема підставним та реальним третім особам. Якщо не хочете проблем з вкладеними грошима і квадратними метрами, уникайте цього ЖК.
Не беремось стверджувати, наскільки активно інвестиційний фонд «Гувер» займається інвестиціями, а от судами ходить таки активно. Декілька сторінок рішень та ухвал з 2018 року і вражаюча судова юрисдикція, цивільні справи, адміністративні, господарські та навіть кримінальні. Ми хотіли безпосередньо у представників «Гувер» дізнатись, чому вони ніяк не можуть відшукати спільної мови з податківцями і постійно ходять судами. Але за місцем компанії, що мала би знаходитись по вулиці Рівненська, 54, знаходиться лише занедбане приміщення. І вже очікувано, тут нам не вдалося зустріти нікого, щоправда, окрім кози. І вже точно тут не було ніяких інвесторів, що займаються ризикованими інвестиціями. Як нам люб'язно повідомили місцеві мешканці, колись тут працювала ветеринарна лікарня, а сама будівля нещодавно була виставлена на аукціон. У суді представник позивача стверджував, що вони солідна компанія і якщо є бажання, з ними зовсім не важко зв'язатись.
Статутний фонд складає 130 мільйонів гривень.
Тому я вважаю, що це не є фірма «Бабочка», яку неможливо знайти, немає телефонів нікого, не можна було позвонити, з'ясувати, ви отримали акт, є якісь заперечення. Да? Це крупна інвестиційна компанія.
Що ж, вирішуємо зателефонувати за вказаним номером.
Отакої. Набраного вами номера не існує. Будь ласка, перевірте правильність набору номера і зателефонуйте знову.
Тож, насправді, поговорити з інвестиційниками не так і просто, як це стверджував адвокат. І хоч представник позивача наполягав на відсутності журналістів в ході судових засідань, його ініціативу суддя не підтримала.
Засідання у нас відкрите. Суд зобов'язував протокольно представника позивача надати письмове клопотання з обґрунтуванням того, чому заперечує, щоб мав змогу перейти в закрите, однак станом на час розгляду справи такого клопотання до суду не надійшло.
Спостерігаючи за виступами сторін, склалось враження, що податкова інституція не надто піклується про інтереси держави, відправляючи на засідання погано підготовленого представника, на що звертає увагу навіть суддя.
Не можу зараз дати відповідь на це питання.
Наразі не можу, підготую на наступний раз. Ви ж відповідаєте за прийняті рішення. Не знаю, не можу, то і що ж тоді? Якщо наразі не можете, запитання можуть бути різні, значить, повідомте суду, дозвольте перерву, підготуюсь на поставлені запитання представником позивача. Ну що ж ви так? Ну то яка відповідь з приводу поставленого питання представником позивача? Ваша відповідь яка?
Ми підготуємо до наступного засідання відповідь на це запитання.
Враховуючи позицію відповідача і його доказову базу, рішення суду цілком очікуване.
Суд вирішив позов акціонерного товариства закритий, недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Гувер» до Головного управління ДПС у Волинській області про визнання протиправними та скасування податкових повідомлень рішень та податкової вимоги задовольнити повністю.
Схоже, ось так, захищаючи інтереси держави у суді, податкова інституція ризикує набагато більше, аніж будь-який фонд, що займається ризикованими інвестиціями. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.